Доброго дня, малята! Я рада вас сьогодні вітати і хочу запропонувати вам пограти в одну цікаву гру про пташок, через яку ми дізнаємося, які пташки перелітні, а які зимуючі. Дивіться уважно на картинку і говоріть, яка з пташок зайва. І скажіть, чому. Всі готові? Тож ми розпочинаємо. У нас є дятел, лебедь, соловей і ластівка. Як ви гадаєте, яка пташка зайва? Вірно, дятел – це зимуюча пташка. Горобець, ворона, синичка, лелека. Яка пташка тут зайва, на вашу думку, дітки? Вірно, лелека – це перелітна пташка. Ластівка, жайворонок, синичка і дрізд. Яка пташка зайва? Синичка – зимуюча пташка. Молодці. Журавель, ластівка, шпак, горобець. Яка пташка серед цих зайва? Думайте уважно, уважно. Горобець – зайва пташка, молодці, малята. Лебідь, зозуля, снігур і шпак. Яка пташка зайва? Снігур, вірно, це зимуюча пташка. Лебідь, чапля, журавель і голуб. Яка пташка зайва? Думайте уважно, дивіться уважно. Голуб – зимуюча пташка. Ворона, чапля, соловей і лелека. Яка зайва пташка? Зайва тут теж ворона, це теж зимуюча. Сорока, голуб, снігур і ластівка. Яка пташка зайва? Зайва ластівка – це перелітня пташка. Молодці, малята, ви гарно попрацювали і гарно знайшли зайвих пташок.